Сбивать мы их можем?
Можем. Научимся, даже если не сможем, ко всему привыкается.
Росіяни зібрались вчитися збивати атакамси, які США таємно передали Україні, і ЗСУ вже успішно їх застосували. Вдарили по російських військових аеродромах у тимчасово окупованому Луганську та Бердянську. Такий крок Штатів активно обговорюють російські пропагандисти у своїх шоу. Вони, зокрема, кажуть, що зброя ця серйозна, але росіян нею не злякати і жодних змін на фронті, мовляв, не відбудеться.
Угроза, конечно, серьезная. Это, естественно, не муха, это серьезные вооружения. Можно ли сделать какой-то серьезный перелом на линии боестолкновения 20 тактическими ракетами?
Не изменят они ситуацию? Не изменят. Но вреда, к сожалению, нанесут.
Соединенные Штаты предоставляют Зеленскому все новые и новые системы оружия с новыми и новыми возможностями. И это, конечно, создает серьезные проблемы.
Так звані експерти у пропагандистських програмах бідкаються. Щоразу, коли, цитую, перемелюєш зброю противника, раптом звідкись з'являється нова, досконаліша і доводиться до цього пристосовуватися. Але Москва нібито має ресурси, щоб на це відповісти.
Будут в Москве серьезные обсуждения, как на эти американские, украинские действия ответить. И тут есть целый набор военных вещей, которые доступны вполне российскому руководству, которые раньше не применялись.
Надання Україні атакамсів прокоментував і російський президент Путін. Він сказав, що відбивати ці атаки можливо, і США, мовляв, зробили велику помилку, але водночас і запросив американців в гості.
Чем поставлять атакамс? Пусть заберут назад атакамс, все другое вооружение, садится за блины, приезжает к нам на чаепитие.
США надали Україні ракети «Атакамс» модифікації, яка здатна вразити цілі на відстані близько 160 кілометрів, пише The Wall Street Journal. І «Атакамси» себе показали, сказав президент України після удару ЗСУ по аеродромах РФ та подякував Штатам за ефективну зброю. А за словами військового аналітика Петра Черника, це хороший крок уперед. Та поки цієї кількості ракет недостатньо, аби саме переломити хід війни.
Сподіваємося, це перша ластівочка, і ми побачимо більшу кількість роботи саме цими ракетами. Поки що задекларовано у межах 20 штук. І те добре, і за те дякуємо союзникам.
Повне інтерв'ю з Петром Черником можна переглянути у соцмережах телеканалу НТА та проєкту «Говорить Великий Львів». Марта Занюк, телеканал НТА.